Кімната сонних віршів, Едуард Щербенко. Е, Я прочитаю сонети Шекспіра в перекладі. Спочатку для е, музики оригіналу сто тридцятий сонет. My mistress' eyes are nothing like the sun. Coral is far more red than her lips red. If snow be white, why then her breasts are dark? If hairs be lice, black lice be on her head. I have seen roses damask, red and white, but no such roses see I her cheeks. And in some perfumes is there more delight than in the breath that from my mistress reeks. I love to hear her speak, yet well I know that music hath a far more pleasant sound. Again, I never saw a gorgeous girl. My mistress, when she walks, treads on the ground. And yet by her I think my love as rare as any she beloved with hands can fair. Чи скажу, що ти, мов літній день? Ти миліш і лагідніш, ніж він. Бутони травню рвуть ручки вітри, і ласки літа дні закороткі. Під час загаріш небесного оку, а то затуманить золотавий лик. І все, що світле, світле відлучає, випадок, час, природи колобіг. Та світло літа твого вік не згасне і не оборонить світлої краси. І смерті тінь вже не вжене за нею, бо в цих рядках довіку живеш ти. Як людям дихать, а очам дивить, так всьому жить і тебе оживить. Я буду читати, я буду читати підряд. Це скло не доведе, що я старий, допоки юні ти тих самих літ. Побачу в тебе часу борозни, то дня мої ще смерть не сплатить. Бо вся краса, в яку окутий ти, то шати мого серця, що живе у мене в грудях, як твоє в небі. То як я буду старший за тебе? Тож, любий, будь на варті біля себе, як я, не собі, але для тебе. Носимо твоє серце начиняння глядить маля, щоб з ним не сталося зла. Моє помре, не сподівайсь твого, тобі на вороття давав його. В дорозі геть втомився й до лежака. Солодко так кінцівки простягнуть. Та як для тіла спиниться земля, то думці й ніг розв'язано у путь. Здаля де я, і що є відстань ця, вона як тобі на прощу вируша. І повіки зморені, розпахнуті лиша у чорноту, у видло сліпця. Очам уяви світить образ твій, коштовністю сія у глуху ніч. В красулі ніч чернавку оберта, юним міняючи її обличчя. Бач, у день кінцівки, вночі розум мій, тобі й мені не знайдуть супокій. Коли з неласки долі людей слізьми давлюся, бо ні з чим я є, і краю небо в жалю без чобіт, дивлю на себе і кляну своє, марю будь з тих, хто сподіва багатства, і чарівні, і друзів кошт собі зложив, жадаю знань цього і того мастацтва, забувши, чим я завжди дорожив. Та в цих думках, що ледь мене не вхоплять, мов світла промінь ти, і вмить моє, мов жайворонком, здіймаючись світанні з землі, від брам небес виспівує. Бо так збагачує любов твоя, згадав, і з королем не мінюсь я.
О, як сильніш зворушує краса орнаментом, що істину зільє. Троянда ясна нам іще ясніш благоуханням, що в ній живе. Шипшина мені в цій густоті, в тон парфумовій витяжці троянд. Так само в терні цвіт її буя, як літе бутони отворя. Та як краса ця лише показна, живе незаймана, блякне без шан, і з тим вмира. Троянда не така, із смерті творить світ благоухань. Так ти ясниш, і коли цю юність стнуть, мій вірш віддистилює твою суть. Сладка любове, в силі оновись. Не скажуть хай, що апетит твого гостріше лезо має, притомиш, та завтра знову гостра біля горла. То й ти будь ти, і най вситиш цей день голодні очі, ті лиш гліба сонне. Дивися знову зранку, і не гаси любові дух у вічному спросонні. Хай сумний перебій, мов океан, що берег ділить, де зійшлись обоє, щодня торкає їх, бо хто вороття любові знав, благословенні вдвоє. Чи як зима робить повна прихрощі, хід літа трикрат бажаніш і дорожче. По всім потім по смерті плачу я, що як в пустелю в світ іде біда, і хто не внужить, все в веселощах, і щира віра в поневіряннях, і злото честі стерто на ганьбу, і дівчини чеснота в грубу гру, і піднято довершеність на глум, і силу править у несилу хилить тлум, і штуці владцем втято язика, і дурість склада мудрості рецепт, і просто істину пошито в простачка, і добре бранцем прикриває зле, тим змучившись втекти за мить одну у смерті, то кинув ти мою любов саму. Ту пору року обіймеш в мені, як жовтий лист дені, а де вцілі в кущах, як проти холоду дрижать, розбиті хори, де відлинув спів. В мені ти бачиш посвіток по дню, як сонця вже й на заході нема. Його палить над ніччю горта, до решти, мов приходить смерть німа. В мені ти бачиш проблиск вогняний, що юності своєї на золі, мов ложе смерті, де йому зійти, те живіше, чим перший сам живий був. Ти це пізнав, і любов твоя сильніш тим джерелом, що скоро ти лишиш. Проте утішся, як стрімкий арешт без повороту унесе мене. Життя моє у рисі цій своє меморіалом у тебе зведе. Як ти побачиш це, ти бачиш враз достоту, що святилось, як твоє. Землі одійде прах її добро, мій дух тобі кращий час мине. Уже відстоявся усе життя, здобич черевик, мій тіло мертвий склад, підступний джин злодійського ножа, загробив тебе, щоб опам'ятать. Тим дороге, що носить у собі, ось це, оце й лишається тобі. Чи справлю епітафію тобі, чи доживеш, як візьмуся землею, смерть звідси пам'ять не візьме твою, хоча б я в забуття пішов із нею. Твоє ім'я, то ти й моє вічне життя, най світом всім мене обійме смерть. Just a minute.
Добре. Потім прочитаю. Я знаю, малюватись не твоє, то не моє тебе умалювать. Я знав, чи думав, знав, ти перейшов, що може ялу поеза додавать. Я не доклався до хвали тобі, бо ти вже сам собою поміж нас являєш передогляд повсякчас оту чесноту, що в тобі зросла. Мовчання, яке числиш на мій гріх, мені в найвищу славу, в німоті не скривджує краси, а ті, хто хотів життя надать, у вілий гріб звести. Життя живе в твоїх ясних очах більш, ніж поета гранітних у віршах. Якщо б спалить мене, візьмеш на глум, що в мені чесноти не знайти, я по твоїй постану стороні і правдиму тебе, хоч зрікся ти. Провади мої, знаєш ізблизька, я викладу провин таємні глави, і, втративши мене у цій пропащі, ти тільки заживеш нової слави. Потім буде перемога і моя, бо так зліта к тобі любові схил, що рани, що їх завдаю собі, як вищі тебе, височінь мені. Така моя любов, такий я твій, що правдити тебе і кривді моїй. То що ж, зненавидю, коли, то зараз. Тепер, як світ однак все пне розпнуть, влучись до злоби долі, гни дугою та краплею останньою не будь. Ні, не тоді, як серце по печалях охляне, йди всім бідам вороттям. Не вдай ніч вітровій дощовий ранок, подоланого вже подовження. Як ти лишиш, то хай не наостанок, як менше лиха, лиха нанесуть, най на початку, щоб я від долі найпершим їх найгірше вкусить. І решта горя, нині наше море, мені не стань тебе, не здасться горем. Що я в думках чорнилом записать, що не списав тобі мій дух достоту? Чи є нове відзначить, чи сказать, де влить мою любов у твою чесноту? Ніц моє серце, та як молитви, щодня я мушу мовить знов це все. Мов не старим старе, ти мій, я твій, бо ж я відразу дав ім'я ясне. Любов незмінна, в хвилі мов... Любов незмінна. Що я в думках чорнилом записать, що не списав тобі мій дух достоту? Чи є нове відзначить, чи сказать, де влить мою любов твою чесноту? Ніц моє серце, та як молитви, щодня я мушу мовить знов це все. Мов не старим старе, ти мій, я твій, бо ж я відразу дав ім'я ясне. Любов незмінна, хвилі у новій, не важить часу пороху й борозни, і відділяє зморшки від краси, а давність обертав свої пажи, чесноту першу маючи цвісти, де час і зорі кажуть лиш кістки. О, не кажи, що серцем я кривую, не здасться розлука твою полум'я. Мені те саме лишитись себе і душі своєї тебе подяг. Це дім мого кохання, чи блукав, то як подорожуючи верну до нього вчасно, в часі не змінившись, і хибу власну власноруч утну. Не вір, якби коли мене посіли всі хиби, що пасуть всіх, хто же я, що схибити мене їм стало сили, лишити все добро, що в тобі є. Бо я не прошу в світі ні о чим трояндо моя, ти все моє добро.
Не дай мені в щире побрання втрутитися. Любов не є любов, що міниться, як бачить хтось змінився, чи зраджує або зрадив хто. Ні, це ясний довічний зорезнак, що бурі бачить і не ворухнеться. Тому будь-хто, і не зна чому, серед пучин у височінь до неї обернеться. Любов не в думі часу, хоч кривий серп ружу з губ, щічок пожина, змінитись їй за короткі роки, вона цвіте, допоки доля і край. А як не так, хто б то мені довів, я не писав і жоден не любив. У люби очі зовсім не свинця, корал сто червоніш за її уста, як білим сніг, що ж груди їй смагля, якби волосся тріп, смоль голова. Троянди бачила, білі та руді, та їх не бачу я на щоках люби. І парфуми є, що більше солодять, ніж дихання, що йде крізь губи любі. Я тішу слухати її слова, хоч музика чарівніше лунає. Богинь ходу ручусь не добачав, як люба йде, по ґрунту проступає. Та все ж любов чи явище, рідкість та ж, і моя обмовлена у порівнянні фальш.